Вітаю вас, друзі! У партії зрадників України опозиційної платформи «За життя» знову проблеми.
Ничего себе.
Завдяки розслідуванню журналістів Бігус.Інфо антикорупційний суд України вчора виніс рішення про конфіскацію 1,2 мільйона гривень так званого прибутку Іллі Киви від його тієї самої жомової ями. Сам Кива поки що не коментує цю конфіскацію, не коментує те, що у нього заберуть понад 1 мільйон. Він у цей час на російському телебаченні розповідає казочки про те, що він прийде до влади і об'єднає Україну з Російською Федерацією.
Мы придем к власти, мы вернем страну, восстановим, и мы будем единым огромным государством. Честь имею.
Але це далеко не всі проблеми для ОПЗЖ, тому що учора їхній партієць, міський голова одного із міст на Донеччині, заявив, що йде з цієї політичної сили і взагалі на неї дуже сильно ображений.
Мне просто стыдно смотреть вам в глаза.
На Донеччині поблизу Бахмута є невеличке місто під назвою Часів Яр. До слова, саме там народився Кобзон, земля йому бетоном.
У лісі помирає ще один кобзон.
Бурят, ну, как я рад.
На останніх місцевих виборах у цьому місті переміг Дмитро Верзілов, кандидат від ОПЗЖ, і він став міським головою. Раніше Верзілов навіть критикував партію регіонів та служив Олегу Ляшку.
Главное, что на сегодняшний день мы должны принимать решения и спасать уже, как говорится, себя.
А коли він став міським головою від ОПЗЖ, то прославився своїми заявами про те, що необхідно виселити звідти з міста військових, і взагалі дуже сильно йому заважали наші поранені бійці, наші захисники, які знаходились у міській лікарні. Словом, Верзілов себе поводив як типовий представник ОПЗЖ, але зараз раптом щось пішло не так, і він повстав проти політичної сили слуг кремлівських окупантів. Але про все по порядку. Ви зараз підпишіться на мій канал, натисніть до цього відео лайк обов'язково, і я вам розповім і покажу цю історію про те, як зрадник пішов проти зрадників.
Руководство этой партии обещало мне полную поддержку, содействие, решение этих вопросов, но не оказало такой поддержки.
Ви уявляєте собі, зрадники України зрадили свого партійця. Ніхто на таке не міг навіть чекати.
Я шел от партии «Оппозиционная платформа за жизнь», я верил этой партии.
И, к сожалению, получилось, что мы все и весь город оказались обманутыми.
Патологічні брехуни брехали своєму партійцю дуже неочікувано, просто от неможливо, як таке могло статись. Це, власне, Верзілову не сподобалось, і він заявив про вихід із ОПЗЖ.
В первую очередь заявляю о том, что я выхожу из политической партии «Оппозиционная платформа за жизнь».
Крім того, що він покинув ОПЗЖ, він також і подав у відставку із посади міського голови цього прифронтового міста.
Делаю заявление, уже подписал заявление о сложении полномочий городского головы добровольно.
А все тому, що керівництво партії, яка не виконує свої політичні обіцянки, не виконало свої політичні обіцянки.
Меня просто подвела моя партия, мои лидеры, которые пообещали помощь, поддержку и не выполнили ее.
А ось наступний фрагмент, я гадаю, потрібно показувати кожному виборцю ОПЗЖ, особливо на Донбасі.
Почему? Ну потому что они, наверное, просто решают свои какие-то личные цели, обманывая жителей Донбасса, обманывая всех нас.
Я більше скажу, вони не лише дурять, вони ще й грабують Україну роками. Ті, хто зараз у ОПЗЖ, дуже багато років провели при владі раніше, і вони постійно обкрадали нашу із вами країну, але це не заважає усе одно людям за них голосувати.
Это преступники, которые будут сидеть в тюрьме и которые должны быть наказаны.
У лидеров, которые там сидят в Верховной Раде нашей партии, наверное, двойные стандарты в работе.
Поширте обов'язково це відео, тому що, знаєте, одна справа, коли я критикую ОПЗЖ, той, хто до них не має жодного відношення, а інша річ, коли самі партійці ОПЗЖ починають казати, що ОПЗЖ – це, по суті, партія бандитів. Якщо хоч одна людина прозріє від цього відео, це вже буде непоганим результатом.
То, с одной стороны, перед выборами все обещают они, что они хотят решать проблемы людей, что они хотят помогать нам, а когда выборы заканчиваются, они думают только о своем каком-то успехе, обогащении.
Тут я маю зробити деяке виправлення. Вони, ті, хто керують ОПЗЖ, думають про своє збагачення не тільки після виборів, а й до виборів, і під час виборів, та й завжди, по суті, тому що для них основне – це грабувати та знищувати Україну в інтересах своїх кремлівських кураторів.
Нет никакого содействия и поддержки свыше от той партии, от тех людей, которые мне обещали эту поддержку.
І тепер найважливіша частина – це той дуже рідкісний випадок, коли я погоджуюсь зі словами свого ідеологічного ворога, та й що там казати, ворога моєї країни. Але конкретно в даному випадку він абсолютно правий. Хотілося б, щоб виборці, які будуть іти на вибори наступні місцеві або парламентські, запам'ятали його слова.
Обращаюсь к вам, не верьте, не верьте в обещания, И звучит красиво, правильные лозунги, оппозиционная платформа за жизнь, а на самом деле это все пустышка.
Тому що ОПЗЖ – це партія зрадників, це партія тих, хто ненавидить Україну, це партія тих, хто прийшов грабувати та знищувати нашу із вами країну. І коли вони кажуть, ми опозиційна політична сила, не вірте їм. Єдині, до кого вони є в опозиції, це українська держава та український народ.
Для цього ми прийшли в політику, для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
До речі, це далеко не перший випадок, коли партійці ОПЗЖ починають виступати проти самої ОПЗЖ. У Харкові кілька місяців тому партійці, можливо, вже колишні, записували ось отаке відео.
Это политсилы ОПЗЖ, что это не команда, а это сбор каких-то лиц, которые под себя ищут выгоду.
Ну і оскільки ОПЗЖ, очевидно, є частиною так званого руского міра, вони підтримують Росію, не вважають її агресором, вони дотримуються усіх російських традицій, у тому числі вони кидають своїх. Як от, наприклад, кілька тижнів тому до в'язниці закрили Олега Ширяєва, одного із основних тітушководів ОПЗЖ, який входить до організації «Патріоти за жизнь», а по суті до бойового крила, до тітушиної армії партії кума Путіна.
Патриоты за жизнь, я подчеркиваю, за жизнь.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Кива спочатку кричав, що вони будуть боротись за Ширяєва, що вони його не кинуть, але минуло кілька тижнів і тиша. Ніхто за нього вже не згадує, тому що про нього Кива забув. Кива його кинув, тому що ОПЗЖ кидають своїх, тому що це російська національна традиція.
А мы будем отстаивать и защищать нашего человека всеми удобными законными способами.
Зичу, щоби всередині цієї недопартії продовжились руйнаційні процеси, щоб якомога більше людей прозріло і пішло звідти, і щоб ця партія нарешті впала саме туди.
В пепел, в мусор, в грязь, в разврат, в аморальность.
Хоча, даруйте, вона, здається, вже і так там. Тому нехай вона пошвидше розвалюється, а її лідери нехай опиняться там, де їм і місце – у в'язниці.